Зараз я пропоную вам трішки пройтися по Google класу, який ми пропонуємо вам як основу для навчання. І так, клас називається «Інтернет-магазин. Перший крок у власний бізнес». Я раджу вам розпочати з преамбули, яку ми написали, коли розпочинали цей курс. Яка ключова мета цього курсу і які основні теми у вас будуть? І так, я хочу ще раз підкреслити. Основна мета – це дати практичні поради тим, хто бажає розпочати власну справу, але не розуміється на економічних, юридичних і фінансових аспектах функціонування бізнесу. Звісно, що цей курс не розрахований на тих людей, які мають гарну, якісну економічну, фінансову освіту. Ви і так розумієте, як розпочати, де реєструватися, що сплачувати і так далі. Цей курс для тих людей, які є вчителями, які є лікарями, які є а, найманими працівниками, можливо, касирами, можливо, а, працюєте на а, заправці а, і інші маєте види діяльності, які не пов'язані з економікою, які не пов'язували вас ніколи з фінансовою, фіскальною системою. Ви не знаєте, що таке ФОП, ви не знаєте, що таке податки, ви не знаєте, що таке звітність, ви не знаєте, що таке КЕП, ви не розумієтесь на тому, які є групи оподаткування, кому платити, кому звітуватися, як не нарватися на штрафи, як оформити а, той же самий ІБАН, як оформити рахунок, як, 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 як взагалі пропонувати якусь послугу і як отримувати за це кошти. І чи можете ви розпоряджатися тими коштами, які приходять вам на ваш рахунок. Ось всі ці страхи ми і хочемо зняти з вас. Тому наша основна мета – це абсолютно легко, повільними кроками ввести вас до тієї ідеї, що власний бізнес – це можливо. Ваш власний бізнес – це абсолютно реальна можливість вашого розвитку. Тому ми запропонували вам різні розділи, і цей Google Class він буде поповнюватись. Слідкуйте, будь ласка, за оновленнями. Розраховане навчання орієнтовно на місяць, але матеріали будуть з'являтися поступово. Проте ви повинні пам'ятати про фінальний проект. На момент того, як ви дивитесь це відео, скоріш за все, фінальний проект вже описаний, і ви можете вже ознайомитися з тим, а що вам потрібно скласти. Мета фінального проекту – це створення вами моделі інтернет-магазину. На цій моделі я хочу, щоб ви продумали, що ви можете запропонувати іншим людям. Адже в попередньому відео ми з вами домовились, що люди готові платити за щось, що їм потрібне. Ви розробите власний бренд, ви розробите власну продукцію або послугу, ви зберете певні, можливо, фотографії, опишете, як це виглядає, і, можливо, цей просто фінальний проект народиться в реальний інтернет-магазин. І, можливо, з фінального проєкту ви вже почнете набувати клієнтів і заробляти кошти. Я вам бажаю гарного навчання і бажаю, щоб ви зняли з себе всі ті страхи і всю ту тривогу, яка пов'язана з приватним бізнесом, з власною справою. Адже вся Європа живе за тим, що там є маленькі підприємці. У когось кафешечка, у когось невеличкий інтернет-магазин, у когось невеличкий магазин певних товарів, хтось тримає пекарню, хтось іще чимось займається, хтось надає певні послуги, юридичні або освітні. І все це невеличкі бізнеси. Так живе весь світ. Це є основа вашої фінансової, економічної безпеки. І не забувайте, що власний бізнес – це те, що ви можете передати вашим дітям. Тому розвивайте свої таланти, реалізуйте їх у формі власної справи, якщо дійсно вам є що запропонувати іншим людям.